Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати мій перший врожай помідорів. Перші помідорчики самі смачні та самі гарні. Для того, щоб був ранній врожай, я вирощую помідори на початку під агроволокном. Потім агроволокно знімаю, і вони в мене ростуть, як звичайні томати в відкритому ґрунті. Бажаю всім удачі та мирного неба!